Привіт усім! Українська співачка Оля Полякова відреагувала на чутки, що вона буде брати участь у міжнародному пісенному конкурсі Євробачення, але від іншої країни. Загалом відповідні плітки озвучив ведучий Слава Дьомін. Він розповів, що співачка зібралася спробувати свої сили на Євробаченні з англомовною піснею «All for Your Love», яку вона представила двадцять четвертого грудня. Щойно дізнався, що Оля Полякова думає брати участь у Євробаченні, але від іншої країни, ділився шоумен. Оля Полякова у програмі Ж В Л представляє, ділиться, що відповідну композицію готувала зі шведським композитором Андресоном Гансоном. Ба більше, з ним співачка також створила трек для Євробачення. Однак з поїздкою на міжнародний конкурс не склалося. Врешті Полякова підготувала у співпраці з композитором англомовний альбом, який вона представить вже наступного року. Артистка обіцяє, що відкриється для слухачів у новому амплуа. Він хотів зробити таку колаборацію фольклорної та англомовної естетики. Каже, а заспівай якусь пісню народну. Я заспівала «Цвіте терен». Це мій перший світовий реліз. Ми з цим автором робили трек для Євробачення, але з цим не склалося. Ми почали з ним робити альбом англомовний. Я їздила до Швеції, ми накопичували матеріал, і у нас такий вже альбом є. Я його частково робила в Швеції, частково в Британії, і ось там трішки буде інакша Оля Полякова, додала артистка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.